10 слів та словосполучень польською, пов'язаних з днем народження. Святкувати день народження польською – obchodzić urodziny. Іменинник – solenizant, а той іменинник, який святкує свій ювілей 10, 15, 25, 100 – це jubilat. Вітати когось з днем народження – składać życzenia. А коли іменинник задуває свічки на тортику, він повинен загадати бажання. Отже, загадати бажання – pomyśleć życzenie. Задути свічки на святковому торті – zadmuchnąć świeczki na torcie urodzinowym. Дуже важливий момент кожного дня народження – це подарунки. Подарунки польською – prezenty. А таким найкращим подарунком є, мабуть, той, на який ми ну зовсім не чекали, але дуже хотіли. Це niespodzianka, тобто несподіванка. Ну і звісно, який ж день народження без гостей? Гості – goście. А коли у вас день народження? Пишіть в коментарях, пам'ятайте про лайк та підписку. До зустрічі!